Вітаю всіх! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні у нас неділя. І вирішила такий зняти огляд величкий, невеличкий. Подивимося, як почуваються себе хризантемки, які нові розпускаються, які вже, ну, закінчують своє квітування. Ну, все має свій час. І ще покажу вам, як виглядає ампельна хризантема Skyfall, яку я так і не показувала вам ще. Ну, з чогось почну. Почала розквітати дуже неймовірно, така красива, це Red Gold. Ну, прямо красуня. Шкода, звісно, що пізній живець, що не наростив такої величезної кулі, яку він може наростити, я бачила. Ну ось, але дивіться, яка гарна квіточка. Ще трошечки і їх буде більше, якщо, звісно, мороз не буде, тому що де те бабине літо, непонятно. Поряд хризантема, про яку я розповідала, яка має такий незвичний колір. Далі починає розквітати фісташка. Ну, тут ще є фісташка, це не її назва, є там ще в добавку. У мене їх дві. Ось одна, бачите, така, якась вона ніби і грубіша, і ось одна дрібніша. Котрась із них моя, та що вже я її вирощую не один рік, а котрусь я купила. Повинен бути в відтінку різничка. Повинна бути. Так, ну що, ну і ось цей Skyfall. В тому році було багато в нас дискусій на тему міксів хризантем. Чому не виходить мікс, як на картинки. Кому цікаво, ви можете передивитися це відео. Я знову ж таки прикріплю його, мабуть, пошукаю та прикріплю в описі. І дійшли ми тоді до думки, що потрібно садити хризантему ну, однієї серії і одної сили росту, і навіть одного терміна квітування. Тобто ось перед вами Skyfall, трошки там її прижало щось це. Фіолетова і біла, які в мене лишилися з 5 кольорів, було в мене 5 кольорів. Як я так могла продати все, що в себе, оце те, що лишилося? Є ще в мене в підвісі, але в підвісі ті самі кольори. Якщо, звісно, люди, які купували в мене, і у вас такі самі кольори, можливо, у вас, ну, немає ні жовтої, ви купували жовту, рожеву і червону, і у вас її немає, то якось дайте знак. Це, можливо, просто Продавець виявився нечесний і продав не той живець, який потрібно було. Ну, говоримо зараз про Skyfall. Skyfall – ампельна хризантема, яка має в моєму, як це, моїй уяві вже цей мікс має бути. Має бути ось так квітнути, але що спостерігаємо? Спостерігаємо, що біла хризантемка розквітає пізніше фіолетової. Але, в принципі, чому я їх посадила разом? Тому що в коментарях мені один глядач підказав, що ця хризантема саме більш годиться для таких міксів, тому що вона, от її серія більш рівномірна, і вона, всі кольори в цій серії, вони більш-менш разом в один час розквітають. Ну, там тиждень різниці він якби замітив. Тому що, ну, те, що було в тому році, я показувала в тому році. То було, ну, не те, що треба. А ось тут, звісно, є така в мене надія, що ще трошечки ми отримаємо, ну, можливо, не такий геть рівномірний, але це буде такий колобочок із двох кольорів. Ну, росте воно у мене, знову ж таки, в горщику. Там вони росли 5-літровому. А ну зараз провірю, бо може і не 5-літровому. Ні, там стоїть, він, бачите, видно, чорний такий ободочок в 5-літровому горщику. І потім, коли вивільнилась петунія у мене, ну, в цих горщиках петунія росла, я пересадила туди разом з горщиком ось цей мікс. Повернулось сонечко, і якось вже кольори стали некрасиві. Так, далі ось така червоненька розквітає. Назву я вам не скажу, назву я вам напишу, тому що підписано в мене, що це двієчка, а яка двієчка, то я не пам'ятаю. Ось оця красуня розквітла Адуро Ред. Ну, дуже красива квітка. Дивіться, яка ну, ось така вона величенька. Ну, в принципі, червоні в цьому році всі дуже гарні. Ще я вам покажу там інші червоні. Можливо, знаєте, вони, я не пам'ятаю назви там однеї, можливо, можна було б сказати, що вони подібні дуже, але по термінам квітування не можна сказати, що одна заміняє іншу. Одна відквітовує, інша починає квітувати. Ну, знову ж таки, кущик маленький, тому що я вам ще ж повторююсь не раз, це вже була в мене маленька розсада. Я думаю, воно утворить великий кущ. Так, тут поки проходимо мимо, хоча це розпускається Адуро Віолет, настільки я бачу. Це пізнього терміну квітування, і тому до неї ми повернемося пізніше, так само, як і до цієї красуні Адуро Оранж. Ну, оця серія Адуро мені дуже подобається. В тому році в мене була тільки Адуро Віолет, а це ось я ще докупила.
Aduro Orange і Aduro Red. Ну, дуже красиво. Нічого, що кущики не такі вже й вони наросли в мене в цьому році, але буде, дасть Бог, буде і наступний рік. Ну, а далі хтось мені з котів зламав хризантему. Ось, от зараз. Що їм зробиш? Нічого. Все, немає більш розквітлих, підемо ми в інше місце. Ось ще починає розпускатися великоквіткова горшкова. Лілак, мабуть, колір такий. Ну, як розпуститься повністю, буде красивіше, покажу. Тут у мене також видно різні пересорти получилися, продала, багато що собі не лишила, видно. Ось тут в ґрунті біля жоржин розквітає, ну, без назви, моя. Був один живець тут, висадила я. Ну, коротше, він був такий кволий, думала, нічого не виросте. Але виріс такий ось невеличкий кущик. І не те, що й невеличкий, ну, десь сантиметрів 50 на 40 ось такий. Ну, він ще ж не в повному розквіті. Хто знов таки купував у мене живці, то, мабуть, її брав. Вона була в мене, не знаю, чи в тому, чи в цьому році, ну в тому була точно. Вона зараз типу лимонна, а потім стає біла і такий білий, біла кулька велика. Дуже гарно. Ну і жоржини, якими я не можу налюбуватися. Ну і ось Skyfall ампельна фіолетова і Skyfall ампельна біла на вулиці в підвісах. Мають непоганий вигляд, можливо, з цього ракурсу воно не дуже так і видно, якось сонце зайшло. Фіолетовий колір звичайний, симпатичний, біла симпатична, ну, якогось такого, знаєте, вау, я б не сказала. Ампель, мені здається, якщо любу хризантему мультифлору посадити ось так в горщик дрібною квіточкою, вони будуть дуже схожі. Поки що не бачу я якогось такого сильного враження від і ампеля також не бачу. Так, ну і на другу сторону тут якраз розквітають ті, які я ще не показувала. Ось дивіться, розквітає, я думаю, одна із хризантем, які повинні бути такі салатові, зеленуваті. У мене два сорти їх. Це горшкова середньоквіткова. Ну, як ми бачимо, вона вимахала, слава Богу, така на ріст, вже сантиметрів 60, але квіточка має бути гарна.
Адуро Віолет розпускається, вернемося до неї пізніше. Адель, а от Адель треба полюбуватися нею зараз, тому що ось-ось і вона вже не буде така. Вже пройде її час квітування, тому що вона до ранніх відноситься, але зараз вона все ще симпатична. Якщо погода буде холодна, то вона буде все ще така красива. Але якщо буде холодна погода, то дуже довго будуть розквітати інші, які по термінах пізніше. Ну, ось така ще красуня у мене буде жовтенька, вона пізня. Ну, а ось моя любов. Не всім вона подобається за те, що в неї не дуже на такий колір насищений, як правильно <laughs> сказати, не знаю. Вона лимонна. І от зараз вона така ніби, якби, вона світліша, чим ось ви бачите, це точно. Але вона утворює таку гарну кульку. Давно вже вона зі мною, ну не знаю, який рік, я її переживцьовую. Квітка в неї велика. Дивіться, яка квітка. Ось. Але що так, як показую, вона світліша, вона більш, ну, лимонно-жовта. Ну і ось краса без назви, чесне слово. Я не знаю, що це за хризантема. Я накупувала червоних, ну вона супер. Розумієте, ну просто така якась неймовірна. Ось, можливо, хто пізнає її. Ну, я ще по записах буду шукати, бо вона все-таки записана. От вона знизу, бачите, якась ніби пелюсток помаранчевий більше. Так, і квіточка сама за формою, дивіться, яка. І квіточка не маленька. Але тут вона ось розвалилася. До речі, що я хочу, питання такі були, чи прищіпувати хризантему верхівочку мультифлору, чи ні. От в мене в деяких був зрізаний вершок, в деяких ні. Я казала, що відповіді не маю на це питання. Але ж дивіться, ось я зараз хочу показати хризантема, щоб видно було, що вона росте з одного корінця, тобто це тут один корінець. Але, скоріше всього, вона була прищіпнута, і бачите, пішла вона ось так розвиватися. Можливо, якби вона прищіпнута не була, то й вона від дощу б не розвалилася. Це така думка в мене виникла ось зовсім недавно. Так, і коли я буквально декілька днів назад хотіла з неї живці брати, тут я їх таких молоденьких пагінців і не бачила, то зараз вже видно, щось можна взяти. І он, бачите, зелененькі ростуть, то самі кращі. Ну і це супер краса. Бачите, дві червоні, наскільки відрізняються. Ну, якщо вам не передається воно, ну оця більш до бордового, А ця ось така просто червона, вона рання і вона вже відквітає. Вона досягла такого масштабного розміру, ну, думаю, метр на метр. Вона вся як ведмедик, вона пухка, немає руку куди. Ну, вона також зі мною декілька вже років, поділилася сваха зі мною цим живцем, розсадою чи кущиком, і ось я її вирощую, щоб ви розуміли, оця вся краса це з одного малесенького живця. І хто не вірить, давайте. Ой, як туди залізти? Ну, якщо комусь щось видно, ну, буде видно, як вона відквітне. Як відквітне, як лишиться один каркас, то буде видно, що всього один маленький корінець дає таку красу. І он, та, ну, просто супер отак, що поряд. От вона розвалилася, але квіточки зовсім різні. Різні по формі і по відтінку. Ну що, ось чому я не люблю ранні сильно хризантеми. Світанок, бронзе. Ось він такий вже. Ви бачите, він вже все. Вже він закінчує квітування, вже він який красивий та яскравий був, а зараз він, звісно, вже все. Дуже ранній, а хотілося б, коли тільки, ось дивіться, знову ж таки, заглянемо. Як би щоб ви побачили. Хочу сказати, що було прищіпнутий також він був. Можливо, це також вплинуло на форму куща. І він ось розвалився. Це на слідуючий рік буду по-іншому вже проводити, спостерігати, верніше. Не буду, ну, та, що говорити, що буду робити. Дай Бог дожити. Ну, ви бачите, що вона вже не красива. От ще трошечки її, можливо, і зрізати би. Якщо, ну, про те, як ми зберігаємо в ґрунті хризантеми, буде трішечки пізніше. А поки що ось недолік сильно ранньо квітучих хризантем. Коли вона була яскрава, красива, у мене ще були і досить і інші квіти були красиві. Так, ось поряд розпустилася фіолетова. Я не знаю, що це за ця квітка. Я вже, знаєте, думала, можливо, це цей Skyfall ампельний, тільки в ґрунт попав. Я не знаю, ну такий супер кущ. Це вони колір не передають, бо дощ був тільки. Дуже красивий фіолетовий. Не знаю назви. Тут в мене ті, що в ґрунті, вони не підписані. Це по зошиту, якщо вгадаю, то буду знати. Ну, якось вона так росте по-схожому на Skyfall.
Хоча, ну не знаю, може хто вгадає та підкаже мені. Дуже красивий кущ. Ну і поряд виїдає прямо очі, це Цеус. Неймовірно яскрава квітка. Величиною також десь 5 см, 5-6. Якщо та була попередня лимонно-жовта, то ця така, ви знаєте, от вона йде, ну, мультифлора, але ні разу в мене кущик якийсь не був рівний. Я його весь час посажу десь в якомусь місці, і він не досить рівний. Ну, не дивіться. Зате колір супер. Ось так дуже, тільки заходиш на цю ділянку, увага відразу на неї, тому що вона сама яскрава. Ось ще з цих, що я не показувала, тільки що був великий фіолетовий кущ, а ось маленький фіолетовий кущ. Ну, це різниця просто в місці, де він росте. Як він охайно кульку таку робить, прямо супер, рівна, одне до одного. Квіточка ось така невеличка, але дуже гарненька. Хто знає, вдруг, <laughs> можливо, вгадає, то підскажіть сорт. Ну, надалі пішли мої розвалюшки, які, а тут треба подивитися. Ні, тут ось без прищіпок був кущ, але також розвалився. Он дуже схожа на Адель, але розквітла пізніше за Адель. Розвалилася, і кущ по формі не такий. Хто знає, підказуйте. А ця ось також дуже гарна, як би її став. Ну, що ж зробиш, як тут з теплиці на неї налилося, прямо лилося і лилося. Красота. Далі, ну, ще не розквітли, тут же ж я висаджувала, що в мене полишалося. Ось дуже ранньо квітуча світанок рожевий, був дуже гарний кущик, розвалився. Оця ось зараз стає схожа, але колір суперський був ось цей. Цей світліший, а цей темніший. Буду намагатися зберегти. Тут ось красоту всю розвалили коти і дощі. Вже їй нічим не поможеш. Світанок, ну він ще <laughs> відквітає. Трікі Вайт, стається. Незадоволена я нею, так в мене чомусь і немає білої хризантеми, такої супер білої хризантеми. Треба десь подивитися. Ну і жовта, яка пізня. На цьому ніби все, але зайшла в теплицю показати вам жоржини. Ось так в мене тут вони стоять. Їх би можна винести було б і на цей же ж, на вулицю, але не хочу носитися туди-сюди. Чому тут стоять? Хочу побачити, ну, які максимальні кущі вони можуть зробити у відрі. От, а оскільки заморозки можуть бути, то не хочеться, щоб не тягатися. А прийшла я сюди показати вам ось таку красу.
Ну, навіть не знаю, зберігати мені її чи ні. Дуже дивна квіточка, нерівномірна, така на любителя, але яскрава і така, ну, незвична. Ось така жоржина, вона в ґрунті дасть супер велику квітку. Ну, як для низькорослих. Це низькоросла вегетативна жоржина. От, я думаю, сантиметрів 10-12 буде. Ось ця ось десь сантиметрів 9. Ось ця, я думаю, буде до 10 сантиметрів, можливо, 8. А ось ця красуня, вона ще була одна квіточка, я її відламала. А це великий, навіть не знаю, як це і назвати, цей кущ. Загадка, коротше. Ніхто не знає, що це. І воно ніяк не хоче показати себе. Але, дивлячись на бутон, щось буде дрібне. Ну що ж, на цьому все. Відео таке оглядове. Наприкінці оця рожева хризантема, хтось же ж мені в коментарях і назвав. Треба обов'язково знайти той коментар та й підписати її, щоб знати. Дуже рання, дуже красива квіточка в неї. Такий відтінок супер. І вона рано розквітла і дуже гарно тримається, незважаючи на те, що кущик маленький, живець був маленький, а вона ось така супер красотулечка. Ну все, на цьому будемо казати до побачення. Відпишіться, хто купував у мене, можливо, Skyfall ампельну, чи є у вас різні кольори, чи тільки так, як у мене. От, вийшло. Ну і так, як ваші хризантеми. У мене ось якась буде розквітати, це знову ж таки із якихось, що в мене ще не було таких хризантем. Дочекаємось і побачимо. Миру нам та гарних квітів.